Протистояння. Отож, попередній матч між колективами Nice Guys та UNO MAS, він перехоплення, контратака від команди UNO MAS, передача! Кувала людина, яка продовжує грати у футзал і на такому захмарному рівні перебуває досі, що, що тут без порушення правил. Тітунін, подивіться, який момент! Катастрофічна помилка від Тітуніна, просто катастрофічна. Ярослав Михалюню забиває до пресингу. На заміні польові гравці номер десятий Андрій Цимерман, номер чотирнадцятий Роман Саприка, це капітан команди. Момент зараз пробиває Ярослав Хомченко, перехоплення, яка ж помилка, Іванишин! Ну він не пробачає такі епізоди. два нуль. Олег Іванишин робить рахунок більш переконливим на користь команди Nice Guys. Удар по воротах від Саприка. Саприка, удар по воротах від претендував, атака. Зараз у власні ворота Шокарів відправляє м'яча. Ну, прошу дуже, як то кажуть, до теми. Ще й автогол. Поперечна передача. Знову помилка від Тітуніна. Подивіться, порожні ворота. Іванишин пробиває, забиває Іванишин. Ну, це катастрофа. Я не знаю, в принципі. Це найбільш провальний матч Анатолія Тітуніна, напевно, у всіх. Е... Е... Цимерман, власні ворота зараз м'яча забиває Олег Іванишин. Прикра помилка. Але Долає UNO MAS у матчі восьмого туру Суперліги Львівщини з футзалу. Дякуємо вам за перегляд не тільки цього матчу, а й загалом всього ігрового дня. До нових зустрічей на футзальних паркетах Львівщини, цілої України та всього світу.